Студії молодіжного порталу прийшов не для того, аби розповідати про себе хорошого і коханого, а для того, аби нагадати про те, що 26 вересня в Запоріжжі відбудеться концерт і одночасно марафон зі збору коштів. Куди збиратимемо на цей раз, будемо дізнаватися з перших вуст. Наші вам вітання.
Добрий день.
Добре.
Отож, розкажіть, для кого будете збирати?
Гроші збираємо для запоріжців, верніше, <laughs> для воїнів-запоріжців, які служать, охороняють, обороняють наше Запоріжжя, які служать в АТО. А це 55-та артилерійська бригада, так, далі це Бердянський загон прикордонних військ і це Національна гвардія України.
Бригада.
От, і хлопці служать, ну, з усіх цих частин. Дуже великі потреби зараз у війська, особливо коли мобілізували багато людей, багато військовослужбовців, так можна сказати. І нема елементарно, що їх вдіти в зимовий одяг. Не вистачає амуніції, обладнання там різного і так далі. І от я вирішив, що треба провести такий концерт і зібрати кошти.
Тобто ідея вам і належала, власне.
Так, ідея належала мені, вона з'явилася ще навесні. Ну, трошки вона не спонтанно з'явилася, а ми виступали, коли захопили Крим, після Майданів я весь час думав, де б мені ще співати, де мій свій талант можна докласти, щоб допомогти рідній Україні, рідному Запоріжжю. І я познайомився з прикордонниками, верніше, з ветеранами прикордонних військ. От, і ми їздили, сколотили таку невеличку агітбригаду з артистів, там Люба Камінська, Юрій Васкевич і ансамбль «Одна родина». І ми їздили, спочатку ми тут в Національній гвардії в квітні виступали для мобілізованих, потім поїхали на Чонгар, на Арабатську стрілку, там, де газорозподільчу станцію захопили росіяни. І прямо там в степу співали для воїнів. Це було такий екстрим. Ну, тоді, зараз вже війна, а тоді було незвично, що всі з автоматами, з кулеметами, прямо в степу, без всякої апаратури, з живими інструментами, з гітарами і баяном ми співали. От, і тоді, ну, такий був період, що підтримати бойовий дух, показати нашим солдатам, що вони не самотні залишились, що вони не самі, що за ними стоять люди, які живуть люди, які теж думають про них, і такий, щоб був зворотній зв'язок.
І ви вирішили влаштувати саме концерт спільний, я так розумію, чи, власне, сольний?
Ні, ми Ми повиступали по полігонах, по блокпостах, і я тоді вже зрозумів, що цього замало, просто піднімати бойовий дух, дух уже і так є, от, а не вистачає елементарних речей. І причому я бачу, що держава просто не встигає виконувати свої обов'язки, ну, з різних причин. Може не встигає, може хтось не хоче і так далі. От, і потрібно допомагати збирати кошти. От волонтери роблять цю справу. Я вирішив, що треба провести такий концерт і зібрати на цьому концерті зібрати кошти і закупити оце обмундирування якесь, амуніцію.
То концерт ваш чи разом з колегами?
А концерт ні, концерт не мій, тому що я вирішив на себе так не тягнути ковдру, а зібрати всіх, по-перше, тих артистів, хто їздив зі мною по цих військових частинах, блокпостах, і своїх друзів, з якими я знайомий там, ну, ще з початку своєї сольної кар'єри, з початку 90-х років, я запросив відомих таких народних артистів, вже майстрів естради, Павла Дворського, Ніну Шестакову, Олег Марцинківський, колись він заснував ансамбль «Медобори», популярний у 80-ті роки, Олег Дзюба, теж народний артист, Жанну Боднарук запросив з чоловіком Карпенком Анатолієм, вони в дуеті співали джазові пісні. Ну, не всі змогли приїхати. А, і ще Олександр Григор'єв, це дуже цікавий такий соліст, співак, який був солістом групи «Красні маки» в радянський час, популярний. Він саме співав пісню «Сувенір» Деміса Руссоса, російський варіант. І каже, що Деміс Русос, ну, схвально відгукувався про цей варіант.
То хто приїде врешті?
От. Приїдуть всі, кого я назвав, не приїде Павло Дворський, тому що буквально напередодні він в лікарню потрапив, йому зробили операцію, ще шви, тільки вчора зняли шви. І не приїде Жанна Боднарук, теж чоловік в операції, і не приїде Ніна Шестакова через проблеми здоров'ям.
Угу. Серед запоріжців хто виступатиме?
От. З запоріжців, так, гурт «Крапка», от, відомий і популярний на сьогоднішній день. Ансамбль «Оксамит», це такий хоровий колектив традиційного, але дуже професійного звучання. І ансамбль «Троїсті музики», «Одна родина», Юлія Макаренко і Олексій Макаренко. І з ними скрипаль наш знаменитий Анатолій Сабакар. І ще Сергій Хмиров, такий барабанник, виконавець на ударних інструментах, джазовий музикант, гратиме на вібрафоні джазову п'єсу. А сам попросився, каже, може ви не знаєте, але я ж теж патріот України.
Хоча і не українець, хоч каже, я росіянин. От. Юрій Шкітун, наш відомий бард, афганець, ну, співак-композитор, можна так назвати. Армен Аванесян, от цікаво, що він вірменин, але співає і пише українські пісні. От. Любов Камінська, знову ж таки, не змогла, хоча дуже хотіла, теж здоров'я не дозволило. Ну, кого я ще не назвав? Микола Білик, який співав на Майданах, молодий, такий дуже перспективний.
Угу.
Я думаю, що наші запоріжці ще почують його на великій естраді. Юлія Куценко, Ірина Олександрова. Колись ми ще в далекому 91-му році співали втрьох пісню «Вставай, Україно» на Червоній руті.
Повторити ситуацію.
Так, співатимемо. І Небесну Сотню також ще нову пісню про Небесну Сотню.
Наскільки було важко зібрати усіх, організувати концерт?
Ні, абсолютно не важко. Важко було не взяти в концерт, щоб концерт не розтягнувся на такий. Можна було б цілий марафон грати і співати, мабуть, на цілу ніч. Колись я брав участь в такому марафоні, де Україна перемогла в світовий рекорд Гіннеса.
Угу.
Так був занесений.
Було таке, транслював Перший національний тоді цей марафон.
Так.
Тобто люди погоджувалися швидко і не просили там жодних гонорарів, жодних.
Всі артисти відмовилися від, ну не то, що відмовилися, а готові були, тобто ніхто навіть і не піднімав це питання про гонорар. Єдине, що гості приїжджають, і ми оплачуємо дорогу і харчування. Ну не знаю, чи можна говорити, готель надає безплатно.
Тобто, знову ж таки, знайшлися ще патріоти, які змогли розселити безплатно приїзд.
Так. І в тому числі Палац культури Дніпроспецсталь, завод Дніпроспецсталь дає без оренди цей зал. Там єдине, що невеличкі витратні кошти треба заплатити.
Угу. Є якийсь механізм зі збору коштів? Як будете збирати?
Ну, найпростіше це квитки. Ми продаємо квитки 40, 50, 60 гривень. Це дуже така невелика ціна для такого концерту взагалі. Ці кошти ми збираємо разом. Далі варіант такий – перерахувати гроші на фонд ветеранів-прикордонників. І це листи до нас підтримав міськвиконком, міський голова, і організаційно розіслали листи, повідомили, проінформували підприємства, організації і почали вже зворотній зв'язок, відгукуватися, але не встигають просто, що от 2 дні залишилось до концерту, готові перерахувати там невеличкі суми. І ми вирішили, що ми продовжимо цей збір коштів, такий марафон ще до 14 жовтня. Це така знакова дата для нас, це і День визволення Запоріжжя, і Свято Покрови. От, кошти будемо збирати. Потім, чому я, скажімо, я як артист, я роблю цю сценічну роботу, ну, забезпечую сцену, забезпечую артистів, сценарій, режисуру і так далі. А воїни-прикордонники, вірніше не воїни, а ветерани, які колись служили, і зараз вони вболівають за все це. Вони вийшли напряму на командирів частин, цих зв'язалися, дізналися їхні потреби, кому що потрібно, яким частинам, склали цей список і, в принципі, готові закупати, вже знають, де що можна закупити. Там, скажімо, бронежилети у нас, виявляється, виробляє інструментальний завод. От, якісь засоби гігієни, це можна. До речі, ще третій варіант. Можна на концерт, хто не байдужий, принести можна так, там, мило, туалетний папір і тому подібне.
Принести з собою, да?
Це теж без чого неможливо. От. Або щось закупити, навіть там, скажімо, рації, або, ну, я думаю, що в інтернеті всі знають, які потреби на сьогоднішній день. Навіть зимовий одяг, навіть бушлати, навіть нема в що вдягати солдатів, бо солдатів була одна кількість, а тепер мобілізували і на осінь не отримали цю зимовий одяг.
Достатньої кількості амуніції, зрозуміло.
Скільки коштів ви плануєте зібрати?
Якщо ми зберемо зал процентів на 90, ну, повністю, звичайно, так не робиться. Це якби Бітлз приїхали, чи хтось іще там супер-пупер, Пол Маккартні, наприклад, да, ми б зібрали, був би переаншлаг. А так, сподіваюся, що якщо вирахувати витрати, тому що без витрат ніяк не обійтись, десь тисяч 35.
35 тисяч гривень.
35 тисяч гривень.
Цієї суми буде достатньо для того, аби,
Ні, цього недостатньо. Цього, ну, скажімо, якщо бронежилет 4 там з лишком, то 8-9 бронежилетів, цього замало. От, тому ми збираємо ж кошти на цей фонд ветеранів прикордонних військ. І організації, ну, невеличкими, там от 2-3 тисячі перераховують, але, ну, я так думаю, що, ну, співставити можна таку ж саму десь можна і там зібрати.
ну, в принципі, з миру паниці і бідному сорочка, як то кажуть.
Люди відгукуються дуже добре і такі готові йти, і навіть не на концерт не йти, а просто гроші віддавати. Але ми хочемо, щоб люди ще й прийшли на концерт, отримали позитивний такий заряд енергії. І більше того, що на самому концерті звучать не лише патріотичні пісні, тому що якщо хтось сумнівається йти на концерт, де будуть співати за Україну лише пісні, ні, там будуть дуже різні пісні, ліричні, і російською мовою, і італійською, і польською. Тобто я намагався зробити так, щоб було всім цікаво і отримали естетичне задоволення від цього концерту.
А самі вийдете на сцену в сольному амплуа чи от тільки в дуетах в тріо?
Ну, я заспіваю і парочку ще зовсім нових пісень про батальйон Донбас.
І новобранці. Новобранці, а ми служити в армії маємо за честь, а в Україні славні сини і дочки є.
Угу.
От таку теж в тему. Але і я знаю, що, ну, взагалі-то я лірик, але просто життя вимагає, ну, такий час, що
Героїчних пісень.
змушений співати такі пісні.
Угу.
От, сподіваюся, може, і ліричну пісню яку заспіваю. А так, в концерті, от, скажімо, там по дві пісні запоріжці, а гості, ну, якщо вони вже їдуть, то там 3, 4, може і 5, якщо на біс будуть викликати, заспіваю такі пісні.
Угу. 26 – це п'ятниця, і ви вже казали про те, що, незважаючи ні на що, 2/3 білетів розкуплена.
П'ятниця.
Це правда.
Так, це правда. Ну, чому? Який смисл мені? Просто я, можливо, якби раніше, я би кликав дуже: приходьте, приходьте. А так я просто єдине, що можу сказати, купляйте швидше, бо може не залишитись квитків. Тоді доведеться <laughs> робити ще один концерт. <clears throat> І,
Тоді доведеться точно гроші віддавати і на концерт не йти. Ну.
ну, такий варіант теж приймається, тому що це гроші йдуть не на гонорар і не на артистів. Хоча артисти, я скажу так, що крім естетичного задоволення, я ще хотів так зібрати, показати запоріжцям, що є українські артисти. Ну, хоча в один концерт всіх не можна зібрати, бо багато можна було там і Вітю Павліка запросити. Причому тих артистів, яких я знаю, які привітали там, скажімо, Крим і Росію, з тим ми таких не запрошуємо. Ми запрошуємо тих, хто, ну, хто український, да? Хто за Україну, хто вважає Крим українським.
Угу.
От. Можна було б запросити багато, просто в один концерт всіх не візьмеш. І якщо буде видно, що люди всі, ну, концерт починається, а люди стоять і хочуть на концерт, то значить, мабуть, доведеться ще один концерт зробити.
Одразу після завершення <laughs> першого, наприклад. Дякуємо за те, що до нас завітали. Маємо завершувати розмову за браком ефірного часу. Сподіваємося, дай Боже, все у вас вийде, і гроші зберуться, і люди прийдуть, і задоволення буде. Як для артистів, які усвідомлюють, що роблять добру справу, так і для людей, які долучаться до доброї справи та ще й отримують те, про що ви говорите, естетичне насолоду, естетичне задоволення.